П'ять про здоров'я грудей.
П'ять фактів про здоров'я грудей. Груди постійно змінюються, і це нормально. Гормональні коливання, менструації, вагітність, лактація, менопаузи – все це впливає на форму, щільність і відчуття в грудях. Але важливо відслідковувати ці зміни.
Довготривале грудне вигодовування зменшує ризик виникнення раку грудей, тобто кожен рік знижує ризики на чотири-сім відсотків.
Самообстеження грудей – це базовий мінімум. Раз на місяць, приблизно на п'ятий-сьомий день циклу, прощупуй, пропальцьовуй свої груди. Це займає всього три хвилини і може врятувати життя. Якщо ти годуюча мама, то також важливо це робити після годування, коли груди більш м'які.
Нижня білизна має важливе значення. Неправильно підібраний розмір, жорсткі кісточки можуть провокувати застої і дискомфорт. Тому обирай білизну максимально вільну, яка буде підтримувати твою природню форму, не передавлювати, не перетиснювати і приємна до тіла. Це стосується періоду як і годування, так і в безлактозний період.
Турбота про здоров'я грудей – це частина турботи про себе. Важливо загалом дбайливо ставитись до свого здоров'я, до сну, до харчування, до фізичної активності, таким чином підтримуючи своє здоров'я і, зокрема, здоров'я грудей.
Ми записали велике відео на цю тему про здоров'я грудей і запрошуємо тебе до перегляду вже в цю п'ятницю.
Це має знати кожна.